3 дні вчишся, 2 дні працюєш.
Таким чином, студент не лише отримує диплом про вищу освіту, а й має на момент випуску 2-2,5 роки досвіду роботи.
У Польщі українські студенти самі заробляють на навчання.
Я вибрала, щоб він мені платив за навчання.
Що дає студентам так звана дуальна система освіти? Юлія з України живе і працює в Польщі. Кілька років тому приїхала отримувати освіту, бо вважає польський диплом престижнішим за український. Відтак вибрала один з кращих логістичних вишів Польщі – Міжнародний університет логістики і транспорту у Вроцлаві. А ще дізналася про спеціальну програму для студентів, так звану дуальну освіту. Це коли студент навчається і працює водночас. Фірму обирає університет, а перейти на таку систему навчання можуть лише найкращі студенти.
Він дивиться на всі твої найкращі сторони і згідно з тими фірмами, які запропоновані, він допасовує вже сам.
За домовленістю між університетом та фірмою, роботодавець запропонував Юлії отримувати гроші на руки або ж покрити вартість її навчання.
Я вибрала, щоб він мені платив за навчання.
Як результат, дівчина самостійно заробила гроші, яких вистачило, щоб оплатити 2 роки універу, а також отримала цінну практику.
Не всі предмети були спеціалістичними. Ті предмети, які були спеціалістичними і пов'язані були з логістикою, з транспортом, з закупами, то так, деякі знання дійсно пригодилися, але і так, і так практика дає набагато більше, ніж те, що ми вивчаємо без практики і тільки читаємо книжки.
Президент Міжнародного університету логістики і транспорту не приховує, запровадили таку програму, щоб заманити студентів.
Після першого року найкращі студенти мають право перейти на систему дуальної освіти. Для них формується індивідуальна програма навчання. Відповідно до неї студент 3 дні на тиждень навчається у нас і 2 дні працює в обраній компанії.
Виш приватний. Чим більше там студентів, то більше коштів він отримує. Тож абітурієнтів спокушають і іменами компаній, в яких вони зможуть стажуватись. Amazon, DHL, Volkswagen, Steel і багато інших. Зарплата всюди різна, але є одна важлива умова.
За свою роботу студент отримує винагороду, яку ми із компаніями обговорюємо заздалегідь. Проте вона не може бути меншою, аніж вартість навчання в університеті.
Поки що Вроцлав – одне з небагатьох польських міст, де можна знайти подібну систему освіти. Проте є й інші варіанти для студента навчатись безкоштовно.
Це можуть бути різні олімпіади, конкурси від університету, але найчастіше це напрямки, які фінансуються повністю Європейським Союзом.
Зараз приблизно 25% всіх українських студентів у Польщі звільнені від оплати за навчання. Решта ж навчається за рахунок батьків або ж знаходить способи підзаробити у вільний від навчання час.